Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачних та хрустких чіпсів. Готуються вони дуже просто, а саме головне з доступних інгредієнтів. Для початку потрібно відварити картоплю. Відварюємо як на звичайну картоплю пюре, зливаємо повністю всю воду і перебиваємо її за допомогою погружного блендера. Далі додаємо воду, кукурудзяний крохмаль і все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І все, маса готова. Тепер потрібно її перекласти в кондитерський мішок. І також сюди, в цю картопляну масу, за бажанням можна додати будь-які улюблені ваші спеції або трави. Я зробила половину звичайної із солью, а в другу половину додала трішки копченої паприки. І в мене вийшло два ось таких мішечка з картопляною масою. Тепер беремо деко, застилаємо його пергаментом. Пергамент беріть якісний, бажано просиліконений. І видавлюємо по трішки картопляної маси. Залишайте між ними місце, так як далі ми будемо їх розплющувати. Наверх викладаємо знов лист пергаменту, беремо стакан і ось так надушуємо на кожен чіпс, розплющуючи його в тоненький-тоненький пласт. Далі відправляємо це все в духовку. Випікаються вони приблизно 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. Орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки більше або менше часу. І коли чіпси приготувалися, верхній лист пергаменту дуже добре від них відходить. Знімаємо кожен чіпс з пергаменту. Якщо буде трішки десь погано відходити чіпс, можна його зняти обережно за допомогою ножичка. Ці чіпси виходять дуже смачними, хрусткими, а головне, вони приготовлені з натуральних інгредієнтів, і їх можна давати своїм діткам. Усім смачного та до нових рецептів!